Для чого під час свята Стрітення освячують свічки?
Коли Ісусові виповнилося сорок днів, його принесли до храму. В цей день відбувалося богослужіння і теж освячували будь-яке світло чи свічку. Це стародавній обряд, який зберігся до наших днів.
Після освячення свічку слід нести додому запаленою чи можна одразу загасити?
Можна одразу загасити.
Якою має бути стрітенська свічка? Обов'язково тільки воскова?
Зазвичай у церкві ми використовуємо воскову свічку, але це не має значення, можна і штучну.
Де треба зберігати?
Зазвичай в кожному будинку є так званий червоний куток, де стоять ікони. В тому місці, коли ви будете молитися, підпалюєте стрітенську свічку.
Кажуть, що ці свічки називають громовими. Хіба вони справді оберігають дім від грому, лиха та злих духів?
Без віри ця свічка ніякої користі нам не принесе, бо людина може не ходити взагалі до церкви, бути грішником і думає, що має такий талісман, підпалив, все має захист від будь-чого. Це неможливо.
Чи можна освячувати свічку щороку, тобто зберігати її як сувенір, реліквію?
Якщо освячувати одну й ту саму свічку кожного року, в неї додається якась там енергія. Ні, це неправда. По церковним законам не можна освячувати річ повторно. Кожного року освячуємо нову свічку.
Що робити із недопалком від освяченої свічки?
Несіть до церкви, і це зроблять у церкві священник або хто цим займається.